Привіт! Мене звати Мачульська Aнна. Я спілкуюся українською та російською мовами, вивчаю англійську та трішки знаю польську, бо деякий час проживала в Польщі. У мене є багато захоплень. Люблю кататися на велику, на самокаті та на роликах. У вільний час, як і всі дівчатка, люблю залипати в тіктоці та лайку. Я займаюся професійним малюванням та спортивно-бальними танцями. У мене є 13 нагород. Я мрію подорожувати по містах України. Я побувала в Закарпатті, Хмельницьку, Одесі та у Львові. Але хочу побувати в Чернівцях і у Полтаві. У мене є багато мрій та є одна велика, щоб закінчилася війна, щоб всі друзі повернулися додому і як раніше ми гралися у парку. Дякую за увагу!